Гриміло цієї ночі не лише у Саратовській, а й у Воронезькій, Бєлгородській, Ростовській, Курській, Липецькій областях, а також у тимчасово окупованому Криму. Ударів по стратегічних об'єктах ворога Збройні сили України завдають у відповідь на атаки росіян. І в України є зброя, здатна долати дуже великі відстані. Михайло Манилюк розкаже про крилату ракету «Довгий Нептун» та новий далекобійний дрон, який летить на три тисячі кілометрів.
Російські нафтобази, військові об'єкти та склади з боєприпасами у вогні. Зе Ес У завдають ударів по цілях глибоко в тилу ворога, ламають логістику окупантів, запобігають атакам по мирних містах України. Дають росіянам зрозуміти, що ми їх бачимо і знищуватимемо, допоки у них не зникне бажання продовжувати війну. Утім, усе це навряд чи було б можливим, якби Україна не мала далекобійної зброї.
Наші інженери вирішують найскладніші питання і шукають рішення, яке дозволить нам знищувати більшість стратегічно важливих об'єктів на території Російської Федерації.
Чудове рішення – українська крилата ракета «Довгий Нептун». Вона летить на тисячі кілометрів і, як днями повідомив президент Зеленський, вже пройшла успішне випробування та навіть бойове застосування.
Доповідали щодо застосування українських ракет довгого Нептуна, можна сказати, задоволені результатами уражень.
Поява України так званої довгої руки, яка дозволяє тримати під контролем ключові військово-промислові об'єкти та об'єкти критичної військової інфраструктури на території ворога.
Український ракетний комплекс «Нептун» спершу розробляли для знищення морських цілей. Його прийняли на озброєння Зе Ес У у дві тисячі двадцятому році, а торік модифікували для ураження наземних об'єктів. Базова версія ракети здатна рухатися зі швидкістю вісімсот п'ятдесят кілометрів на годину всього у трьох метрах над рівнем моря і може маневрувати під час польоту. Точні технічні характеристики довгого Нептуна поки не розголошують. Утім, військові аналітики переконують, ракета вже знищує важливі об'єкти на території Росії. Зокрема, у ніч проти чотирнадцятого березня могла підсмажити ен пе зе у Краснодарському краї.
Удар по Туапсе показав, що точність цієї ракети досить висока. Ми вразили бочку з бензином. Те, що стосується його бойової частини, то триста п'ятдесят кілограмів при великій е, точності попадання – це досить суттєве враження.
Ё-моё.
Ракета Р триста шістдесят комплексу «Нептун» – це сучасна багатофункціональна розробка, яка краща за російський «Онікс» і навіть американський «Томагавк». Одна із переваг – можливість запуску з морських, наземних і авіаційних платформ.
Нам треба орієнтуватися на «Міраж», тому що їх ми можемо отримати значно більшу кількість, ніж щось інше. Це буде вже крилата ракета повітряного базування. Я думаю, що ця ракета здатна буде літати там тисячу триста, тисячу чотириста, може трохи більше кілометрів.
Наш Нептун, який працював по надводних цілях, може летіти на висоті близько трьох метрів. Якщо ми кажемо про російський Онікс, то він може летіти на висоті лише десять метрів. При модернізації ракети для нанесення ударів по суходолу були суттєво змінені питання електроніки щодо інерційної системи навігації.
Довгий Нептун – єдина в Європі далекобійна ракета класу «Поверхня-поверхня». І вона мов страшний сон для росіян. Тепер у зоні ураження наземні цілі ворога, аеродроми, порти, заводи, де виготовляють бронетехніку, дрони та ракети.
Занепокоєність росіян у вигляді а, постановку на чергування літака А п'ятдесят в Московській області, тому що це посилення протиповітряної оборони і перевірка наземних систем протиповітряної оборони, чи працюють, чи як працюють. Саме тому бачимо певні передислокації саме стратегічної авіації. То Російська Федерація розуміє загрозу.
Авіаційні експерти розповідають, довгий Нептун значно ефективніший за більшість російських крилатих ракет дозвукового типу, а системи П П О ворога не здатні його перехоплювати, зокрема через низьку висоту польоту. Наразі Україна може виробляти близько десяти таких ракет на місяць.
Ключовим питанням буде масштабування створення таких типів ракет, тобто, як правило, виробництво хоча б декількох десятків одиниць на місяць, ось, або принаймні вийти хоча б на виробництво до ста одиниць, щоб бути співмірним з об'ємом виробництва російських ракет середньої і малої дальності.
Окрім ракет, Україна і надалі працює над виробництвом далекобійних безпілотників. І ми вже маємо неабиякі успіхи. Українські інженери створили дрон, який здатен подолати три тисячі кілометрів.
Вдячний розробникам, вдячний виробникам. Ми розвиваємо таку лінійку далекобійних засобів.
Таким безпілотником сили оборони зможуть вражати цілі на території ворога аж до Новосибірська. У зоні досяжності найбільший в Росії Омський нафтопереробний завод. Раніше український далекобійний дрон пролетів тисячу вісімсот кілометрів. Тоді атакували аеродром Оленя у Мурманській області.
Принаймні раніше заявлені дальності ураження, як правило, складали тисячі, півтори тисячі кілометрів. Ось мова йшла про е, конвертовані надлегкі літаки в е, такі ударні дрони.
Спортивний літак легкомоторної авіації, якщо ти робиш цей літачок трохи довшим, покращуєш його аеродинамічну форму, робиш його більш оптичним, то Він тоді може літати на великій відстані.
Наразі невідомо, який саме дрон здатен долати три тисячі кілометрів. Та варто зазначити, що фактична дальність ураження цілі буде меншою, адже безпілотнику доводиться проходити складні маршрути і уникати пасток.
Дрон, який летить по території Російської Федерації, повинен оминати протиповітряну оборону, систему радіоелектронної боротьби і інше можливість загрози, використовувати надмалі висоти, а це збільшення кількості палива.
Росія продовжує бити по українській енергетичній та цивільній інфраструктурі, попри усі домовленості. Україні ж своєю чергою треба завдавати дзеркальних ударів. І такі ракети, як «Довгий Нептун», далекобійні дрони, допоможуть у цьому. Михайло Манилюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.